Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні хочу вам показати невеличку свою колекцію ехінацеї, яка зараз в липні місяці 25-го року мене радує. І ось так виглядає один з сортів, який має 60-70 см заввишки саме в моєму садочку на моїх ґрунтах. Подивіться, який він гарний, чудовий, симпатичний. Я його люблю за ось ці цікаві пелюстки такі. Він у мене цього року трішки підгорає, і я рахую, що все ж таки треба ехінацею потихесеньку мульчувати. Бачите, мульчі ніякої нема. Я поливаю на четвертий-п'ятий день. Зазвичай це буває п'ятий день. Намагаюся зробити їй такі умови, щоб поливати там приблизно раз на тиждень, саме в наші спекотні літні місяці. Ну і найголовніше, щоб вона не хворіла. Ось це ви зараз бачите, як вона хворіє. Це є нестача мікроелементів. Я буду про це вам окремо розказувати в інших відео, дочекайтеся. А поки просто вам показую свою красотульку. Її люблю за ось такий цікавий лаймовий відтінок. Ну, не зря ж їй дали таку назву. Подивіться, яка в неї гарнесенька шишечка, вона здорова. На початку вона зовсім інша, не така, як у повному розквіті. Люблю цей сорт. Це така, знаєте, ехінацея мандрівниця, я її так зву для себе. Люблю її, вона кожного разу цікавою шишечкою. Колись вона дуже витягується доверху, інколи навпаки, а ось так вона розкриває свої пелюстки, показує свій колір, свої барви. Подивіться, яка красотулька. От якщо у вас її немає, дівчатка, купуйте, бо вона махрова, бачите, в неї цікаве забарвлення лаймового відтінку, також форма цікава шишечки, пелюсточки. Тобто це такий сорт, який треба мати, бо і на зріз вона ідеально підійде, і просто окремо, як буде солітер у ваших садочках. І мені здається, що це фантастична Ехінацея з цікавим виглядом, а якщо її підібрати правильно сусідів, то взагалі можна її назвати і шедевральною. От як ви рахуєте, напишіть свою думку з цього приводу, чи придбали б ви цей сорт, якщо б він би вам десь зустрівся. Подивіться, яка вона гарнесенька. Шишечка в неї така не дуже велика, ну і не маленька. А мені здається, вона ідеально буде поєднуватися з іншими багаторічниками. А поки цей сорт квітує, я продовжую потихесеньку визволяти інший сорт від петунії. Тобто я вирішила сьогодні трішки її пообрізати. Подивіться, дівчатка, ось такі в мене зараз від неї стоять вже пагони обрізані. Ну, приблизно я там лишаю до 30 сантиметрів. Все це відбувається щодо її розмірів саме по зовнішньому вигляду. Ось, бачите, в мене є ехінацея, вона розпочала квітувати, я вам якось в групі показувала. Ну, а також ще нагадаю, як вона виглядає. Тут поруч з нею, бачите, в мене насіялася петунія сама по собі. У минулому році я її купила, посадила, ну, тобто виростила з насіння, і ось так вона тепер потихесеньку сіється. Я не хочу її повністю прибирати. Бачите, у мене там он горщик стоїть, сікатор. Чому не хочу прибирати? Бо вона дуже неймовірно пахне. В неї такі аромати на весь садочок, на всю мою ділянку. Але вона забиває ось цей сорт ехінацеї, і я вирішую все-таки її підстригти. Думаю, що їй не буде з цього приводу погано, бо, бачите, вона і забирає всю вологу у ехінацеї. Ну і я вам хочу сказати, що я тут не дуже поливаю, бо цей клаптик ділянки в мене, він якраз є наприкінці города. Так, я сюди ходжу, щоб помилуватися ехінацеєю, але я не дуже тут полюбляю щось робити. Тому я мульчую цей клаптик, саджаю такі рослини, щоб за ними менше доглядати. І тому в мене тут зростає ехінацея і не один сорт. Ну і, звісно, петунія. Вона просто забиває мені такі пустоти, бо поки я ще не придумала, яку ту чи іншу багаторічну рослину або хвойну посадити. Ну, вирішила, хай буде так, як буде, і поки мене все влаштовує щодо петунії, але подивіться, яка вона здоровенна. Бачите, ось там і біла, і рожева. І, до речі, давайте я вам покажу, що хочу вам запропонувати, дівчатка. Ось Трошечки ось цього кусманчика хризантеми. Він тут заважає мені, бачите, лізе на півник. Півник також треба вам запропонувати, бо хочу його з цього місця прибрати, посадити мені його нікуди, на вулицю виходити і виносити також не хочу, бо я запланувала тут трішечки додати ще хвойних рослин, як я вже казала, щоб до цієї ділянки якомога менше ходити, ну, щоб хвойні рослини там прийшов, раз на тиждень подивився, помилувався з ехінацею і пішов далі. Або кавусю попив, знаєте, погуляв тут і нічого не треба робити. Хочу потроху все ж таки робити працю свою легшою. Я все-таки, знаєте, не дівчинка. Ну і це виходить робити тільки з хвойними рослинами, тільки з ехінацеєю, з злаками, іншими. Також можна це робити багаторічниками, але це окрема історія та тема. Якщо вам цікаво, дівчатка, ставте вподобаєчки, обов'язково ми з вами побалакаємо, бо є про що вам розказати. Ось цю сосну, яку я оприскувала, пам'ятаєте, я вам показувала. Все ж таки, дівчата, хлопці, я хочу сказати, що на ній був грибок. І вона в мене дуже гарнесенько тепер зростає. От якщо придивитися, отут, бачите, старі гілки, вони не падають. Так, вони мають колір все той же, але вже без грибкового ураження, і це дуже і дуже крутезно. Ну а поки хвойні мої, які я обробляла, оговтуються від хвороби, ехінацея, інші сорти продовжують квітувати та дарувати неймовірну красу у садочку. Подивіться на цей сорт, який я вам раніше вже показувала, ви вже мали змогу з ним ознайомитись, і тепер я вам показую його, коли він повністю розквіт і має якраз свій цвіт повноцінний з відтінками, які ви зараз бачите. Друзі, ну просто краса. Знаєте, це такий сорт, який просто буде привертати вашу увагу, і не тільки вашу, а усіх ваших сусідів, знайомих, всіх тих, хто буде до вас потрапляти до садочку. Ви подивіться, який він гарнесенький. В нього дуже цікаві пелюстки. До речі, він у мене підгорає якраз на п'ятий день. Мені це не дуже подобається, тому що він у мене, подивіться, пів куща замульчований з одного боку, а з іншого боку він у мене не замульчований, бо там були в мене інші поділки,
які я вам пропонувала цієї весни, бо дівчатка хотіли, і я мала змогу з ними поділитися. Друзі, якщо ви придбали у мене цей сорт, ви не пожалкуєте, бо у нього сама найбільша шишечка, яку я зустрічала на Ехінацеї. Це неймовірна така здоровенна, з ось цими червоними пелюстками, вони такі, знаєте, справжні, насичені. Тобто, подивіться, як вона гарнесенько зростає на початку. Тобто вона стандартна, симпатична. От зараз я вам показую кадр, просто крутезна. А потім вона збільшується, збільшується, трошки піднімається догори, ось зараз також гарно видно. І додає цьому кущу, цим пелюсткам на їх початку розкриття неймовірного ефекту. Вона, до речі, невисока, 50 сантиметрів, бо фонтан серія, вони зазвичай йдуть 60, ну це зазвичай, але є 5 сортів в цій серії, вони всі у мене є, і ми з вами будемо пізніше робити зрівняння, щоб в цьому впевнитися. А зараз, друзі, подивіться, яка ще краса у мене квітує у садочку. Як гадаєте, що це за сорт? А це перлина буде вашого садочку, якщо ви його придбаєте. Неймовірна краса, подивіться ось цих пелюсточок, коли вони відкриваються. Подивіться на колір шишечки і найголовніше на її вогняний відтінок при розквітанні, розкритті цих пелюсток. Це є серія Sun Magic і сорт зветься Fantastic Yellow. І він дійсно, друзі, фантастичний, тому що ось ці пелюстки, вони не міняють колір. І, звісно, про це ще поки рано говорити, але я вже бачу їх справжній потенціал і цю неймовірну красу. У мене поруч з ним зростає тут також сосна. І бачите, дуже і дуже ось цей півник їй заважає зростати. І я хочу також вам запропонувати його поділочку не за великі кошти, гривень 20, дівчат, хочу всього попросити, просто для того, щоб вам його запропонувати. Це є помаранчевий, буду намагатися вам ставити світлину щодо цього кольору. Ну і, звісно, мені хотілося з півниками посадити щось таке жовтесеньке, але я не думала, що вона буде так чудово виглядати і саме з цим кольором. Звісно, у мене є інші сорти з такими відтінками, але, друзі, 60 сантиметрів, набитий кущик, багато квітів і неймовірна її статність у садочку додасть перлинки до вашої ділянки, до будь-якого саду. Мені дуже вона подобається, як розкривається, як виглядає її шишечка. Вона стандартна, невелика і дуже цікава, коли поєднується з іншими також рослинами і має свій початок цвітіння. Буду і далі вас з ним у подальшому знайомити, показувати її красу. Але, друзі, не можна від цього сорту відірватися, коли ти стоїш поруч, от начебто і інші є сорти, і вони також цікаві, але цей колір, він так притягує ока, Тому, мабуть, він і зветься фантастичний Yellow, тому що має ось такий ефект. Кожна ехінацея, яку ви посадите до свого садочку, вона є цікавою, чаруючою. Але якщо правильно підібрати її сусідів, правильно підібрати кольори, розміри, можна милуватися неймовірною історією з їх цвітом і милуватися різними відтінками у ваших садочках та спостерігати природу в вигляді цвітіння ехінацеї ось в таких відтінках. Друзі, до побачення, до нових зустрічей і усім пока!